Європейські, вони звикли, коли джентльмен дає слово, то він його дотримується. І у джентльмена як мінімум є стратегія, і як мінімум хоча б є якийсь план. І згідно цього він коливається, він не так далеко виходить за межі того, що в нього є, і це прогнозовано. Під джентльменом я розумію пана Трампа, у якого немає ні одного, ні другого, ні третього, ні четвертого. Uh-huh. І тому політик класичний, коли переговорив з ним в гарному товаристві, пояснили ризики того, що може бути, якщо на Росію не тиснути, Трамп, скоріше за все, ну, кивнув, казав, так, нема питань, я буду говорити, зараз я все тут вирішу. І коли почав говорити, почали говорити про дружину, про Другу світову, про те, що обидва перемогли, про те, що Путін хоче миру, про те, що треба меморандум. І забули про все те, що говорили з європейцями. Тому я не вважаю, що це штанга. Це просто реалії такі. Коли ти маєш в партнерах політика, який сьогодні говорить одне, завтра інше, а посередині думав взагалі про те, що треба їхати грати в гольф. І тому політики зараз європейські зіткнулися з реаліями. Ці реалії дуже сильно вдарили по голові, вони не знають, що робити. В сенсі Америки. Да? Вони тепер розуміють, що треба повертати велич Європи, насправді, ставати на рейки, військові або напіввійськові, і не обертатися назад і сподіватися, що там є Сполучені Штати, тому що ти колись можеш повернутися, а їх там нема. Вони просто пішли.
Дивіться, яка, яка тут е, дилема. З одного боку, ви кажете, потрібно європейським політикам Європі зрозуміти, що робити з Америкою, то як же ж Європа може зрозуміти, я загально, знаєте, широким мазком, Європейське об'єднання, Європейський Союз може зрозуміти, що робити з Америкою, якщо вони не годні розібратися, що їм, а, робити з Європейським Союзом як союзом, і друге, що їм робити з європейським континентом в питанні безпеки. Тобто тут навіть не про Америку йдеться, вони всередині а своєї країни і свого об'єднання не можуть розібратися.
Так, це, це, це факт, але тут треба, знаєте, мухи окремо, котлети окремо. Тому що от коли я кажу, що вони мають стати на якісь рейки, це от про саме безпеку в Європі. І тут без Америки поки що не виходить, тому що ми бачимо, от коли дуже яскравий приклад, коли казали, якщо дванадцятого числа Російська Федерація не, не доєднається до режиму припинення вогня, введуться пекельні санкції, да, пане Трамп? А Трамп, м-м. Тоді п'ятнадцятого, м-м. Тоді, а тоді, тоді ми самі введемо. Розумієте, тоді...
А потім Путін похвалив Меланію.
Ну і все. І все, все, все поплила картинка, і е, от сталося, як сталося. Тому Європа, я думаю, дуже сподіваюся, це моя суб'єктивна дуже думка, що вона розуміє, що Сполучені Штати вже йдуть.
Але не можна їм сказати, ну йдіть добре. Ні, хочуть використати цей момент до останнього. В принципі, як і ми. Ми теж усвідомлюємо, що нас теж можуть покинути. Це, це майже реальна ситуація, тільки вона може статися сьогодні, може завтра, може післязавтра, може через рік. І Європа тому каже, що без Америки ми не можемо. Ми хочемо, щоб ви брали участь там і там і там, а самі цей час мають, як на мене, використовувати для того, щоб пропрацьовувати єдність. А єдності в Європі немає, насправді, тому що вона не є монолітом, на превеликий жаль. Якби це була моноліт, тоді можна було говорити, що вони дуже швидко можуть стати на будь-які рейки і розгорнутися. А тут дивіться, наприклад, для того, щоб хоча б воєнну, оцю безпекову складову, про яку ви казали, треба координуючий орган. Його немає. Ну, умовно, Генеральний штаб Європейського Союзу має бути, да? І має бути П В П К також саме координуючий орган, тому що в одних є засоби П П О, вони їх виробляють, а в інші виробляють автомати, але не виробляють там гармати або ще щось. Їм треба всім зібрати це все. Ну, я, звісно, не військовий експерт, але вони повинні розуміти, де що, які є активи, які є підприємства, що з цими зробити, щоб бути ефективними. Е, можуть це зробити? Ну, до цього дойдуть. Але чи йдуть вони в цьому напрямку? Ну, сподіваюся, що основні гравці, вони до цього приходять. І Британія, бачите, як уже себе проявляє, більш європоцентричною, да, стає. І чому? Тому що є виклик. Нічого так не об'єднує, як спільний ворог. Да? Тому я тут з стриманим оптимізмом ставлюсь, тому що іншого виходу немає у Європи вижити, оскільки багато розвідок в тому фінських, там, ну, багато різних країн, вони зараз конкурують за те, коли саме і на кого Росія нападе. Тобто не може вона напасти, а коли. Чи на північний фланг НАТО нападе, там, умовно, на Фінляндію, тому що дійсно там така розбудова йде, що не балуйся, да? Чи там на Балтійські країни, чи може на Польщу нападе, чи ще кудись. І просто міряють три роки, шість років, п'ять років, але для цих країн є розуміння, що це велика загроза. Тому я дуже сподіваюся, що інстинкт самозбереження має включитися і домінувати над тим, що торгувати краще, ніж воювати.
Стосовно політичної складової заяви про Петріоти від державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, країна, яка є оператором найбільшої кількості так батареї Петріот, каже, що вільних для передачі Україні немає, але веде розмови з європейськими союзниками, які нам можуть їх передати. Паралельно з цим, до речі, з'являється де інформація від італійців, здається, про те, що от у них САМПТІ, якщо я не помиляюсь, що вони, виявляється, є ефективні по балістиці.
Угу. Ну так і вони нам передають.
Типу, вони, та, вони передають, і от виявилося, що вони є ефективними.
От, ну,
Ну, мабуть, що виявилось от під час збиття та якоїсь балістики під час чергової повітряної тривоги. Елемент політики тут. Як так, що а немає? <laughs> У найбільшого власника золотих монеток, не золотих піастрів, немає золотих піастрів.
ну ви знаєте, от, Мабуть, моя вада – непогана пам'ять, і важко жити з цим. Тому що я гарно пам'ятаю, як Байден казав, що у нас десь там, не пам'ятаю точно району, мабуть, його і не називали, припадають пилом танки і установки «Петріот». Ну, а, а що сталося?
Так.
Їх передали нам всі, і тепер їх немає? Чи, чи зараз неправду кажуть, чи тоді неправду казали? Мені здається, що це знов загравання з Путіним. Uh-huh. Не розозлить. Ми не даємо свою зброю. Це ж вже ми проходили. І німці казали, ніколи наш танк не поїде на російську територію, не буде вбивати знову росіян. Ну, поїхав і вбивав. І, і небо не впало, ядерна бомба не полетіла в бік Берліна. Тому це таке загравання, знаєте, знову ж таки перекидання оцієї пекельної картоплі на бік Європи. У вас же є? А потім там ще одна фраза мені дуже сподобалася. Ну, не всі хочуть передавати, тому що вони думають про свою безпеку. А про що вони ще мають думати? У вас там, ну вони реально є, ви їх виробляєте. Да? Зрозуміло, що черги стоять. А чому стоять? Тому що Україна в такій ситуації, що прорекламувала ваше все це. Так, ну, можна ж заробляти хоча б на Україні, да? Можна забрати, просити з тих країн, тим більше звертатися з проханням, коли ви Європу нагинаєте, ну, як хочете, да? Хо, ну, мовно, да? Хоча б словесно. Ну, неконструктивно. Це не про велику державу. Велика держава, вона бачить проблему і її вирішує, а не розповідає, чому вона не може вирішити.
Але, знаєте, про лінійками міряти великі держави, хай вони самі себе міряють, і там циркулями, і курвиметрами, в тому числі глибину кривизни кут ліній.
Ну, так.
Нам своє робити. То питання у тому, куди і як ми маємо ще спрямувати свої зусилля і погляди. Зрозуміло, з Європою все зрозуміло, з виключеннями, і зрозуміло, що гроші можуть ці виключення послабити або м, виключити виключення. Вибачте за тавтологію. Куди ще дивимося? Бо очевидно, що, вибачте, прощені борги Росії, скільки там, більше ста сорока мільярдів доларів за двадцять років вони влили і простили всім країнам, яким напозичали. Ну це ж не про доброчинність, ну це ж не про благодійництво. У Кремля є чіткий план. Він підкуповує ті країни, які йому потрібні в якості ресурсів, голосування, штик-ножів, чого завгодно. Ми що?
Парадоксальну річ скажу, ми максимально довго маємо утримувати інтерес до нас Сполучених Штатів. Чому? Тому що ми бачимо, що рішення Трампом ухвалюється дуже емоційно, занадто емоційно. І те, що вони нам постачати зброю так, як раніше, не будуть, це факт. Перший момент, як на мене, щоб продавали і щоб не забороняли купувати нашим партнерам. Це дуже важливо, тому що, ну, розвіддані теж вони нам потрібні, але хто його знає, з такою якістю розвідки, яка стає в Сполучених Штатах, невідомо, чи вона буде якісною, тому що зараз розвідоргани в Сполучених Штатах отак от теліпають.
Через Сигнал, да, спілкуються?
Да, теліпаються, і вони там все передають через меседжери, ну, все, в принципі, нормально. Е, і Ще один актив наш – це ми самі, насправді. Ми маємо залучати кошти для того, щоб виробляти зброю самим. Тому що в, ну, іншого виходу немає насправді. Тому що до кого ми можемо ще звернутися? До Китаю? Ну, це російський союзник. Ще до кого ми можемо? До Бразилії? Ну, теж не варіант. Тому ми маємо пропрацьовувати все-таки, як від Європи і Сполучених Штатів ми далеко не відійдемо. Питання в тому, що ми не збираємося ні від кого відходити, від нас відходять. І тому, от, як на мене, поки що треба утримувати цей тактичний рівень Сполученими Штатами якомога довше. І з Європою розвивати те внутрішнє виробництво. Тому що по Б П Л А ми все-таки ж, ну, дуже ефективні насправді по технологіям, по всьому. Потрібні гроші і масштабувати це все. Тому що в Росії масштаб... вони не так багато, зоопарк такий не роблять, да? Але вони те, що зробили, там якийсь вид, вони його масштабують до державних масштабів і шльопають, шльопають, і ми ж бачимо, що їх все більше і більше летить на нашу сторону. Тому інших варіантів я не бачу. У нас немає класичних союзників. У Росії класичні союзники є, це той же ж Північна Корея, яка з ними воює. Ну, пліч-опліч. З нами, на превеликий жаль, поки що ніхто не готовий так робити.
Озвучимо.
Озвучимо. The Guardian пише, що Росія стежила за тим, як постачають зброю в Україну і скільки, і якими шляхами, коли зламали десять тисяч камер у країнах НАТО. Ще одна дірка в обороні, ще одна дірка в системі, ще одна, ще один плюсик або одна одиничка до сили Росії всюдисущості. Чи це, ну, просто імітація чергова?
Знаєте, от коли ми, люди, воювали луками і стрілами, то було дуже важливо послати людину, щоб вона знала якусь таємницю. Да? Е, ну, якась оптика з'явилася. А зараз от е, диктаторські режими користуються всіми принадами і цінностями демократичного світу. Демократією користуються, тобто гібридні атаки відбуваються, відбуваються, технологіями великими користуються, все заточено на там умовно на електрику, да? Туди атаку. Скрізь камери, тому що суспільство хоче бути захищеним, але, якщо не помиляюсь, там деталі китайських, ну, дуже багато. Да? Тому це дірки. Але от зручний світ, він небезпечний в тому сенсі, коли ними починають користуватися вороги. Тому що зрозуміло, що е, і правоохоронним органам, і громадянам легше, коли там умовно стоять камери, щоб ти міг там прослідкувати, де, що відбулося. Да? Але ж коли це переходить на сторону ворога, не тому, що технології перейшли, а тому що ворог, він підступний, він розумний. І він використовує не тільки оці моменти, да, але й агентуру використовує, тому що ми бачимо, звідки ж вони беруть ці таємниці, як вони це роблять і скільки вони це роблять. Якщо подивитися там політику Німеччини, ну там ну, дуже багато цікавих персонажів було і є.
Тому це комплекс, вони так воюють, і світ має готуватися до того, що те, що в тебе було раніше зручне, воно має бути захищене, або в деяких моментах воно має бути, може, десь і зникнути, щоб не показувати все своєму ворогові.
Хочу на півкроку назад повернутись до вашої тези про те, що ми Штати повинні тримати тактично якомога довше ближче до себе. А яка роль Сполучених Штатів у перемовинах сьогодні може бути, зважаючи на те, що нам потрібно тримати їх поруч з собою? Штати, ну, добре, не Штати, Трамп. Трамп і його оточення, наскільки я зрозумів з того, що він написав, читаючи між рядків, ну не те, що прям дуже хоче бути присутнім аж прям за столом, поруч на перемовинах. Може, десь там щось організатор, не більше. От яка роль в результаті може бути у американської делегації? Бо нам важливо, щоб вони були, і європейці були. Росіянам важливо, ну, я так розумію, їм просто хочеться тет-а-тет, і вони там готові якогось, я не знаю, прибиральника кремлівського відправити туди, отакий рівень делегації. А Штатам що важливо?
Ну, бачите, Росія хоче нав'язати про Україну без України, але їм Штати потрібні теж, тому що такого помічника, як Трамп, треба пошукати.
Угу.
Це не я сказав, це один із чеських політиків сказав, що Трамп за сто десять днів зробив більше для Росії, ніж всі попередники. Да? Тому це Росії, тому Росія й буде робити все для того, щоб Сполучені Штати залишалися. Навіщо нам? Для того, щоб ми демонстрували американському президенту свою м, послідовність, своє бажання співпрацювати з ним і встановлювати мир, щоб він не міг сказати, що Україна винна. Ну так воно на, на зараз виглядає. Тому що я вже неодноразово проводив, знаєте, ілюстрацію того, що таке Трамп в переговорному процесі. Це коли дві футбольних команди виходять на поле бою, ну, не ну, на поле, починають грати, воротар перебігає на ту сторону, тому що йому, ну, так класно. Ну, я, я хочу грати за них, їх має бути дванадцять. Чому? Тому що вони красиві.
Червень, Ватикан, другий раунд. Оці слова з'являються зараз в англомовній пресі, причому масово бомблять про те, що так само може відбутися другий раунд перемовин і відбудеться він у Ватикані.
Угу.
Хоча згадаємо про Рубіо, який казав, що та ні, при чому тут Ватикан, нічого тут не буде. Про що мова, які перспективи? І давайте трохи глибше або реалістичніше, практичніше, ніж п'ятдесят на п'ятдесят. Можуть відбутися, а можуть ні.
Ну, дивіться, по-перше, після телефонної розмови з'явилося слово «меморандум». Українці від слова «меморандум» мають тіпати, тому що ми вже один меморандум бачили на своєму житті, і він виявився неефективним. Президент сказав, що якщо в цьому меморандумі або в будь-якому документі будуть виставлені умови, які з самого початку неприйнятні, то це треба читати як неготовність до миру.
Неприйнятно.
Ну, логічно ж, логічно. Ну, це вам і нам, і президенту, всім логічно. А Трамп так не щитує.
Тому він сказав, що треба, щоб на папері було, тоді можна з цим якось працювати. Ну, так собі аргумент, але от Росія викотить цей меморандум. Знов приїдуть, будуть перемовини. Да? Як на мене, моя суб'єктивна думка, що це, якщо в Ватикані буде, це дуже круто. Чому? Тому що е, інформаційно ми забираємо е, складову, на яку спирається Російська Федерація, Стамбул. Тому що вони Стамбул, роблять Стамбул два, оце возобновлення, а Ватикан один. І, до речі, нам в Ватикані дуже везе. От серйозно, з Трампом, там він як шовковий. Ді Венс, ну прекрасно, краще друга такого Зеленського не було. Да?
Ви думаєте, що такі десь є намолене, а де місце намолене, да?
Ну, можливо, мост, мост, да, ну, може і цей варіант. Ми ж бачимо, що дуже багато раціонального в цих перемовинах. А якщо серйозно, то Сполучені Штати для нас це знову ж тактичний партнер, який має знаходитись і не виходити з тієї кімнати. А чи він корисний? Ну, тут відповідь дуже проста.
Окрім перемовин, момент співпраці в плані тиску на Росію. А тиск на Росію, ну, можливо, мабуть, шляхом, от, в тому числі санкцій. Ми цю тему сьогодні вже обговорювали. Да, питав у Євгенії Кравчук, що там кажуть виправдання європейські її колеги стосовно того, чому так якось кволо повільно по тим самим кораблям. Ну, триста типу не курсує, але ж сімсот курсує. А, от можете з політичної точки зору роз'яснити, бо пані Євгенія це пояснювала тим, що потрібен консенсус країн. По кожному, я так розумію, кораблю в тому числі потрібен консенсус країн. Я логічно припускаю, що, виходить, поки що немає консенсусу країн по решті семисот. Ну, тому що назви відомі, ну і маршрути відомі.
Ну, так, плюс-мінус.
А чому немає консенсусу? Комусь вигідно, щоб воно зайшло в їхній порт, здійснило перевалку, а, а потім уже можна санкції накладати, пакеті на дев'ятнадцятому десь. Чи як?
Ну, дивіться, по-перше, я, ну, знову ж, це моя суб'єктивна оцінка, що тіньового флоту не існує.
Ваша суб'єктивна думка, підкреслюємо.
То що його прекрасно всі знають. На нього просто закривають очі. І все. І на ньому дуже гарно заробляють. І сімсот танкерів, це, я не знаю, скільки це грошей. Це дуже багато. Овер багато. Да? двісті, за цей період там майже триста. Да? Е, ну це мало. За е, три роки з плюсом, да? Тільки на певний період, ви, на певному етапі, да, зрозуміло, що це треба робити. І такими темпами це скільки ще років буде? Ну, так виходить ще, як, як війна не швидко закінчиться, так і з цим флотом. Е, я за те, щоб були комплексні підходи. Як на мене, я нікого не закликаю, але найкращі санкції робить Зе Се У стосовно нафтопереробної промисловості Російської Федерації. Так от має бути комплексний підхід. По-перше, стосовно танкерів, а друге, стосовно того, що якщо нічого буде возити, то вони хай стоять в чистому морі без питань. Але ж це теж не закрите питання, тому що тільки в вісімнадцятому кажуть, ми можемо щось зробити, щоб знизити ціну там до тридцяти доларів за барель.
Угу.
А можемо, а можемо і не зробити. Да. Є пекельні санкції від Сполучених Штатів, є там готовність це ввести, але все одно на нинішньому етапі без отмашки Трампа нічого цього не станеться. Тому санкції – це непогано, але вони повинні бути в комплексі, і санкції не працюють сьогодні на сьогодні. От ведуть сімнадцятий, ввели сімнадцятий пакет, він же ж не поставив Росію зразу на коліна. Десь колись,
А на якому пакеті вам здається, що ем, це буде пакет з пакетами нарешті, який буде ефективний?
як на мене, знову ж таки, коли, коли я, коли я побачу пакет, де буде атомка, тоді я буду вважати, що вже у багатьох терпець урвався.
Ну от зараз вісімнадцятий вони готують, да? Угу.
Тому що це, якщо не помиляюся, я почав рахувати з чотирнадцятого пакету. Про неї говорять.
Хто наступний після Портнова?
Да, їх дуже багато насправді.
Ну, на вашу думку, давайте.
Ну, я не дуже люблю закликати когось до чогось, да?
А, а ми ні до кого не закликаємо.
Да.
Ми ж розуміємо, що у Ян...
Чисто теоретично.
Янукович сховався під пеньок десь на Ростовщині, прекрасно розуміємо.
Так.
Та багато зрадників, на превеликий жаль. Я, я всім їм бажаю такого завершення. Знаєте, коли сказали, що це була собача смерть, я вважаю, що це дуже некоректно було поставлено до собак. Отак скажу.
Це сигнал, це привіт. І знову ж таки, треба ж розділяти, де вони там по світу. Одна справа, що де вони там по світу у Європейському Союзі чи в інших країнах притомних, нормальних. А інша справа, де вони там по світу на болотах лазять.
Ну, бачите, тут же ж як, ми ж не знаємо, хто це робив. Це може так, від'ємна безпека, так називаємо. Да? Але ж ми бачимо, що ні в Росії, ні в інших країнах щось не виходить жити спокійно. Тому що коли людина зрадила, ну тут є там в Фейсбуці зараз полеміка, не можна радіти з цього приводу. Але як, ну, не можна радіти, тому що треба, щоб вони законно були заарештовані, там, посаджені в в'язницю, довічно сиділи.
Кому не можна?
Ну так, ну то розкажіть це Масаду. Чому з Масада роблять, я не кажу зараз, що у нас це хтось у наші зробив, просто кажу, чому закохані в те, що роблять Масади. Да, кажуть, от вони знайшли того, знайшли того, і все, які молодці. А чому ми не можемо радіти, коли наші вороги, які нам бажали смерті, які складали списки, які б зараз не міндальничали і не проводили, не якби проводили суди, то суди трояк, да? Так як було раніше. Тому е, зрадник має розуміти, що він не потрібен навіть тим, з ким зараз співпрацює. Тому що ми можемо допустити, що пауки іноді і скорпіони вбиваються між себе або своїх, скажімо так, агентів.
Спасибі, пане Олеже, вам за те, що знайшли час прийти у студію до каналу «Ми Україна». Олег Лісний, політолог, був нашим гостем.
Можливо, неможлива зустріч.